Лабораторна робота номер 3. Тема: вимірювання опору провідника за допомогою амперметра і вольтметра. Мета: навчитись визначати електричний опір провідника, використовуючи закон Ома для ділянки кола. Обладнання: джерело постійного струму, дротяний резистор, амперметр, вольтметр, реостат, ключ, з'єднувальні проводи. Перед виконанням роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями та пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметесь електричними приладами. Виконання роботи. Завдання перше. Ознайомлення зі шкалами амперметра та вольтметра. Розглядаємо шкалу кожного приладу та заповнюємо таблицю, подану в інструкції до роботи. Завдання друге. Вимірювання опору провідника. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою. Джерело струму послідовно з'єднуємо з реостатом, амперметром, резистором та ключем. Зверніть увагу на те, що ключ розімкнен, а джерело вимкнене. При складанні кола клема плюс амперметра приєднана до позитивного полюса джерела струму. Після цього паралельно до резистора під'єднуємо вольтметр, слідкуючи за тим, щоб клема плюс вольтметра була приєднана до позитивного полюса джерела. Крок другий. Після перевірки вчителем правильності складання кола переводимо повзунок реостата у положення з найбільшим опором, вмикаємо джерело, замикаємо коло ключем і вимірюємо силу струму в колі та напругу на кінцях резистора. Крок третій. Поступово зменшуючи опір реостата, ще тричі знімаємо покази приладів.
Крок четвертий. Обчислюємо значення електричного опору за формулою R дорівнює U поділити на I в кожному досліді та знаходимо його середнє значення. Результати обчислень заносимо в таблицю. Завдання третє. Будуємо графік залежності сили струму від напруги для даного резистора. Ми розглянули послідовність виконання лабораторної роботи, а при обчисленні можете використати дані з додатка до цієї роботи.